Рівняни більше не побачать пари білих лебедів на озері «Лебединка», щоправда, тільки до весни. З появою першого снігу їх переселили до Рівненського зоопарку, адже там, за словами співробітників, комфортніші умови для зимівлі птахів.
Це наша пара лебедів, які традиційно вже ось кілька років поспіль ми з початком весни відвозимо на озеро в центр міста. Тому називають Лебедине озеро, там живе наша пара лебедів в теплий період року. На зимовий період часу ми забираємо до себе, тому що в нас умови для зимівлі кращі, ніж там. Ось у нас є будиночок, ми тут за ними краще подивимося, ніж в стороні, скажімо так, в центрі міста. І тому забираємо щозими. Навесні вернемо їх назад.
Коли з'являються перші заморозки, екзотичних тварин у Рівненському зоопарку переводять на зимовий режим. Одним із завдань підготовки тварин є зміна раціону харчування. Осінньо-зимовий раціон передбачає підвищення калорійності їжі. Це стосується тих тварин, які на зиму повинні в природі запасати шари жиру.
Сезон підготовки до зими починається ще, власне, з вересня місяця, коли починаємо переглядати раціони годівлі тварин, деяким потрібно збільшувати калорійність, щоб вони нагуляли жир на зимовий період, на холодний період року. Звичайно, коли закупівля проводиться кормів на зиму, заготовлюються у нас коренеплоди, сіно. Це все клопітка доволі тривала праця, тривалий процес праці.
А от амурські тигри леопард та пума, на відміну від приматів, звикли до українських зим, тому не потребують спеціальних умов. А отже, люди можуть помилуватися ними й у зимовий період. Віктор Терещук, Ілона Якимюк у ритмі подій.